Усім привіт! Вітаю вас на каналі ант медіа. Мене звати Вікторія, я діджитал-маркетолог і засновниця The Ant Media. На цьому ютубі ви можете зустріти дуже багато подкастів з різними цікавими спікерами, де ми розкриваємо різні підходи до розвитку продукту, які стосуються різних ніш, але саме ця серія відео, де я буду сама, я буду розказувати про те, що працює, не працює в маркетингу з власного досвіду. Тобто буду ділитися трішки практичними порадами, те, що для мене особисто спрацювало, буду ділитися спостереженнями. А саме сьогодні ми поговоримо про маркетинг тренди 2026, про те, що буде актуально, що затримається, що, можливо, буде нове, як ми будемо працювати в соцмережах, на що будемо звертати увагу, от і під що ми повинні будемо адаптувати свої стратегії. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Я думаю, ви помічали в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, коли інколи є картинка якась, і там є таке маркування, що це створено за допомогою штучного інтелекту. Я думаю, навіть в сторіс є така штука, але я можу помилятися. Отже, ця штука, вона буде посилюватись. Тобто ми очікуємо, що буде ще більше контенту, який буде створений за допомогою штучного інтелекту, але Мета, зокрема, хоче трішечки з цим боротися і показувати людям, що це створено штучним інтелектом. Звісно, сама Мета, вона не перестає впроваджувати різні і робити різні експерименти зі штучним інтелектом, і в рекламний кабінет, та й просто в будь-які свої продукти, але ми бачимо, що це може насправді негативно впливати, особливо коли був тренд, якщо ви пам'ятаєте, де штучний інтелект створювали якісь фейкові сторінки різних селебріті, це робило таку трішки негативну реакцію і негативно впливало загалом на сприйняття. От тому все ж таки платформа хоче робити більше, краще, ефективніше маркування того контенту, яке зроблено за допомогою штучного інтелекту. І я думаю, що навіть коли ми будемо щось створювати, навіть для брендів чи ще щось там придумувати, ми теж повинні поставити ось цю галочку, що це створено, згенеровано штучним інтелектом. В Pinterest, до речі, я теж побачила, це доволі вже популярна штука стає не лише в Інстаграмі чи Фейсбуці, а й на інших платформах. І я вважаю, що це правильно, тому що ми повинні з цим не те, щоб боротися, але ми повинні якось дійсно відрізняти, позначати те, що створено людиною, і те, що згенеровано штучним інтелектом, яке б воно реалістичне, чи цікаве, чи корисне не здавалося. Очікуємо, продовжуємо говорити саме про Instagram, Facebook, і ми очікуємо, що Reels просто заполонить цю платформу.
Зараз вже вони впроваджують редизайн самого вигляду Інстаграму, коли стрічка Reels вона буде основна. Ну, можливо, не буде такого, як в Тіктоці, що ми будемо відкривати і відразу буде стрічка Reels, хоча про таке теж говорять, щоб вона була основна, не така стрічка, до якої ми звикли, а саме от Reels. Чому так відбувається? Тому що, як, звісно, кажуть і розробники, і сам Адам Моссері, люди проводять в Reels дуже багато часу, Reels займають дуже великий відсоток, 50-60%, тобто самого контенту, його стає все більше, тобто вертикального відеоконтенту. От тому ми повинні теж ставити ставку на те, що коли навіть ми будемо організовувати якісь зйомки і думати про те, щоб робити відеоконтент для брендів, він має бути цікавим і креативним. Тобто ми точно повинні якось виділятися серед цього шуму, скажімо так, прорізати цю, пробивати цю банерну сліпоту, тому що відео буде багато. Ми повинні бути до цього готові. Відеоконтент, він буде стояти поверх статичних постів, хоча деякі блогери-експерти теж говорять, що каруселі для них дуже добре працюють і що ми повинні ставити теж ну, хороший такий, робити акцент на каруселях, але все ж таки відео – це відео, всі ми любимо залипати в рілсах, в тіктоці, от, і відеоконтенту буде більшати. Тобто наша буде основна задача зробити так, щоб серед цього відеоконтенту ми змогли якось виділити наш бренд і також постити багато рілсів, щоб якось ми потрапляли в ці рекомендації, людям зустрічалися і щоб ці рілси органічно допомагали збільшувати охоплення і, звісно, ми витрачали менше на рекламу, особливо якщо бюджети обмежені. Ще одні такі новини на рахунок Edits. Ми знаємо, що цього року Instagram запустив цю додаткову платформу і очікується, що Edits, якщо ви ним активно зараз користуєтесь, він безкоштовний, але очікується, що він буде платним. Звісно, безкоштовна версія, вона залишиться, але їм потрібно теж якось, не знаю, заробляти. Вони хочуть ставати конкурентами CapCut, не знаю, InShot, і вони теж будуть впроваджувати платні функції в Edits. Можливо, це буде щось, що пов'язане зі штучним інтелектом, можливо, ще щось, але мова вже йде про це, тому будьте готові, коли ви зранку відкриєте Edits і вам випливе вікно, що хочете продовжувати користуватися такими, такими, такими функціями, платіть. От, в принципі, це логічно. Вони назбирали свою базу активних користувачів лояльних, вони розказали про Edits максимально багато, вони ввели Edits всюди, де можна, навіть коли ми Reels гортаємо, ми бачимо таку позначку, що це відео створено за допомогою Edits, щоб ми цікавилися, переходили і користувались. Тобто вони зробили базу, і тепер вони хочуть, звісно, отримувати з цього якусь винагороду, скажімо так. От. Тому це одна з таких передбачень і можливих нововведень, яке буде. І ще щодо платних таких штук, ми всі знаємо, що можна робити буст поста, от, тобто вибирати, там, не знаю, бюджет, день, тобто на скільки днів воно буде крутитися, приблизно будемо бачити охоплення, але буде трішечки зміна. Це, я не знаю, наскільки швидко дійде до України, знову ж таки, про це тільки говорять, що ми зможемо якби купляти охоплення. Ми і так це могли робити, але зараз це буде схоже так, як люди зараз можуть робити в Твіттері. Якщо ви зайдете в Твіттер і захочете, наприклад, там забустити якийсь пост, вам відразу буде вибиватися, наприклад, що $70 ви отримаєте стільки-то охоплень, $150 отримаєте стільки-то охоплень. І розробники Instagram хочуть це також ввести в самому Instagram, щоб креатори, скажімо так, купували собі охоплення. І чому це окей? Тому що це типу як він-він ситуація, як пояснив Instagram. Креатор платить самому Instagram, він отримує прибуток за охоплення і вже конкретно буде бачити, скільки він отримує за цю суму. І коли клієнти, переходячи на сторінку якогось там відеокреатора, будуть бачити, що в нього багато охоплень, вони, звісно, будуть там замовляти в нього, можливо, якісь послуги, рекламу і так далі. Тобто Instagram пояснює це як він-він ситуацію. Наскільки це буде швидко, наскільки це буде актуально, час покаже, але до цього ми теж повинні бути готові, що хочеш хороше охоплення – плати. Чи це змінить якось алгоритм і чи, наприклад, будуть після цього органічне відео заходити гірше? Я думаю, що нам до цього теж потрібно готуватися, але, звісно, ніякої інформації ще про це немає. Просто, якщо подумати логічно, таке може бути. От, тому маємо, що маємо, лише готуємось, лише думаємо, як потім ми зможемо це адаптувати, який контент робити і яку стратегію писати, і який бюджет виділяти на рекламу. Ставимо ставки на Threads. Threads – це щось просто неймовірне. Це вже стала повноцінно окрема соцмережа, вона сепарувалася. І надалі, як кажуть розробники, вона ще більше буде сепаруватися. Тобто, якщо раніше вона була активно пов'язана з Інстаграмом, зараз це все змінюється. Якщо раніше ми, наприклад, бачили рекомендованих друзів в стрічці, там пости тих друзів, за якими ми слідкуємо в Інстаграмі, зараз це все змінюється. Зараз такого вже не буде, що воно буде поєднано, воно вже не поєднане, а далі буде ще більше сепаруватися, і це така буде дійсно окрема соцмережа, для якої, можливо, доведеться теж писати окрему стратегію, якщо ви ще досі цього не робите. Звісно, як особистий бренд комунікує і як бренд комунікує, це різні речі, але дивлячись на те, як недавно почали комунікувати наші українські бренди в Threads, Ну, це розбиває всі стереотипи про те, як можна комунікувати з комерційної сторінки, зі сторінки бренда з аудиторією. Але про це не сьогодні. Тобто Threads буде актуальним. Передбачається, що Threads навіть перевищить в наступному році кількість користувачів, ніж зараз є в Твіттері. Ну, тому що він дійсно дуже і дуже зростає. Але Threads для нас в Україні це не так, як Твіттер. Як говорять користувачі, це така собі платформа навіть без блогерів, без продаж. Просто зайшов, поділився думками, вийшов. Прийшов, зайшов, прокоментував, погортав стрічку, посміявся, стригерився, десь там якась, можливо, больова точка, вийшов. Тобто, навіть незважаючи на те, що зараз там вже є реклама, тобто можливість запускати рекламу через Facebook Ads на Threads, все одно ми розуміємо, що це така окрема платформа зі своїми алгоритмами, зі своєю навіть аудиторією, і люди сприймають цю платформу зовсім не так, як Instagram. Це зовсім не продаюча платформа наразі, це зовсім не та платформа, де там можна продати свій курс чи ще щось. Звісно, якщо правильно підібрати стратегію, можна людей під це підвести. Але все одно це більш така жива спільнота, де ви ніби як заходите в якусь, не знаю, кімнату, де люди спілкуються, говорять, ви просто підтримуєте чиюсь розмову, розказуєте щось про себе, всі сміються, всі можуть навіть критикувати. Тобто це відбувається така повноцінна розмова, і Threads саме про це. І в наступному році ця платформа буде ще більше розвиватися, вона буде ще більше, скажімо так, сепаруватися, ще більше буде додаватись нових функцій, всього буде ставати більше, аби тільки залучати в цю платформу ще більше користувачів. Навіть кажуть, що Threads може запровадити такий собі пошуковик, от оскільки це платформа про спільноти, і ви зможете шукати якісь, можливо, релевантні, актуальні тренди і бесіди, пости, до яких новини, до яких ви можете доєднатися, які ви можете знайти за ключовим словом. Там зараз є вже свій пошуковик, але я думаю, що його 100% якось модернізують або додадуть якусь нову функцію. Переходимо плавненько до LinkedIn. Відео і туди вже доходить. Відео заполоняє повноцінно і цю платформу. Звісно, це відбувається дуже поступово. І наразі все ж таки LinkedIn – це не є така платформа, про яку ми можемо сказати, що там можна посидіти, погортати відео, але все ж таки відео набирають там популярності теж. Тому ж очікується, що в наступному році LinkedIn ще більше буде уваги приділяти для цього виду контенту. Вже відео просуває LinkedIn краще набагато як текстові пости, тому що він хоче таким чином показати, що от, будь ласка, зніми, зніми відео, я тобі дам те охоплення, ті перегляди, які ти хочеш. Тому, якщо ми будемо думати про відеоконтент, пам'ятаємо, якщо ми працюємо з LinkedIn, пам'ятаємо, що ці дві речі, вони можуть бути разом, вони можуть співіснувати і вони можуть класно працювати над тим, щоб залучати нову аудиторію, щоб залучати навіть потенційних партнерів-клієнтів через відеоконтент. І більше того, якщо, наприклад, Відео ще не так багато, а ви почнете знімати відео, це тільки вам буде плюс, тому що ви можете навіть пробити оцю таку як банерна сліпота, через те, що багато-багато текстів, а ви закидаєте відео, і це приверне 100% увагу, і людина так чи інакше клікне, тому що, ну, вона захоче подивитися, що ж там таке, тому що це відео, воно по-іншому сприймається, воно може там теж зберігатись, пересилатись, тому LinkedIn буде це надалі активно продовжувати популяризувати, і можемо це собі поставити як замітку, як нашу стратегію, якщо ми працюємо з LinkedIn. Якщо ми говоримо про, наприклад, TikTok, про Instagram, про YouTube не знаю, але особливо про TikTok і про Instagram, ми не можемо не говорити про лайвстрімінг, а особливо лайвшопінг. От ця така штука, коли вам продають в реальному часі якісь речі, вона буде і надалі популяризуватися. Якщо говорити саме про TikTok, то там лайвшопінг вже давно-давно за кордоном, в Китаї, він ніби як набирає настільки обертів і популярність, що це вже стає буденним і абсолютно нормальним купувати через лайвшопінг. Тобто там вже спеціально вбудовуються функції для зручності, і люди вже конкретно знають, що таке є, вони заходять і купують в режимі реального часу. І це буде і надалі працювати в нас. Я думаю, ви 100% бачили такі відео, вони можуть бути різної якості, вони можуть продавати різні товари. Тобто це може бути і жіночка, яка стоїть десь там на базарі, і людина, яка продає в бутіку, неважливо, і навіть вдома. Тобто такі відео, вони справді є дуже актуальні і мають свою аудиторію, мають своїх цільових клієнтів, які дійсно через такий вид контенту, через таку подачу, через такі продажі вони купують. І ми можемо використати це теж для свого e-commerce бренду як такий пунктик, як ми можемо по-новому, можливо, розказати або там продати якийсь товар. Якщо, наприклад, ви цього ніколи не робили, то це навіть буде такий сюрприз для ваших підписників, особливо якщо ви зробите це в Інстаграмі. Тому що навіть якщо це не буде, скажімо так, в режимі от я тобі показую, купляй, там за таким-то кодом напиши туди-то, да? Ви можете просто хоча б в живому режимі, в лайв-режимі показати навіть товар, якщо у вас є якась точка, там магазин, бутік, не знаю, навіть якщо десь там в студії, можливо. Тобто в такому реальному живому форматі показати весь ваш товар, який є. Якщо люди навіть зацікавляться, ви можете вже почати ненав'язливо якось там пропонувати, що от така-то кофта, такий-то код, така-то ціна. Ну, тобто все в режимі реального часу, ніби людина десь там собі вийшла і шопиться в торговому центрі чи, не знаю, десь там ще. Тобто це зараз ще не дуже, скажімо так, трендово, але воно підступає до нас по чуть-чуть, по чуть-чуть, і я впевнена, що такий вид продажів, такий вид скажімо так, контенту, він буде популяризуватись. Тому можна задуматись, як це цікаво обіграти зі своїм брендом. Гірше не буде, я думаю, точно, але поекспериментувати як мінімум ви можете. І як мінімум вау-ефект вам гарантовано, особливо якщо ви ще цього не робили для ваших підписників. Ще одна така штука – це AR, VR. Звісно, воно за кордоном найбільш популярне, в нас ще не так сильно воно <laughs> іде, скажімо так, популяризується, але воно продовжує вперто рухатись вперед. Там, тобто навіть от Pinterest, він вже, скажімо так, впроваджує такі навіть штуки, що ви зможете прямо на собі десь там дивитись, перевіряти, як буде сидіти той чи інший одяг. Тобто такий собі, не знаю, віртуальний шопінг. Тобто з часом платформи будуть все більше і більше впроваджувати таких, скажімо так, віртуальних штук, щоб ви купували, щоб ви проводили більше часу там, щоб ви взаємодіяли, щоб ви витрачали гроші, тому що це, звісно, і їхній ріст, їхній заробіток, тому віртуальна реальність буде впроваджуватись так чи інакше. І в наступному році ми можемо теж очікувати якийсь бум, теж очікувати якісь новини, які будуть пов'язані саме з цією технологією. І нарешті давайте не забувати, що онлайн або офлайн заходи, особливо офлайн, вони будуть дуже цінними. Тобто, працюючи з будь-яким брендом, пам'ятайте, що якийсь івент, навіть якщо це онлайн, до речі, недавно був класний івент онлайн, на якому я була присутня. Це був івент від Genius Space, і це було дуже круто. Це було потужно, незалежно від того, що я сиділа в себе в кімнаті і попивала чайок, а не спілкувалася десь там вживу з людьми чи зі спікерами, це все одно було дуже круто. І такі івенти, незалежно від ніші, незалежно від того, що ви продаєте, вони теж будуть давати свою цінність і залучати нову аудиторію. Вони будуть показувати, що ви готові на більше, що ви це не лише про купити, продати, чи ви не лише про продажі, що ви бренд, який хоче більше, який хоче масштабуватись, що ви хочете спілкуватися, що ви хочете давати якусь користь вашим людям, новим, новій аудиторії, вже існуючій аудиторії, вашим клієнтам. Тому можна організовувати і потрібно буде організовувати якісь івенти, аби теж якось виділятись, підвищувати навіть свою впізнаваність бренду. І таку штуку ви можете теж додати до своїх стратегій в наступному році. Отже, хочеться завершити це відео передбачень тим, що незалежно від того, що для нас готує наступний рік, що для нас готують соцмережі, ми повинні все одно притримуватися свого голосу бренду, ми повинні не забувати, хто ми, що ми за бренд, що ми транслюємо, і ми повинні лише адаптовуватись, тобто не перероблювати, а адаптовуватися. І це буде якраз ознакою того, як ви будете працювати далі, де ви будете, на якому місці ви будете на ринку, де ви будете знаходитись серед конкурентів і наскільки ви будете адаптивні до всього, що пропонує нам цей світ. Так, от, тобто не забуваємо залишатися собою, транслювати наші цінності, створювати, продовжувати створювати ці ком'юніті, тому що саме тоді, коли ви не просто розказуєте про те, що ви є, ви втримуєте увагу своїм контентом, змушуєте, надихаєте людей, змушуєте їх пролайкати, не лише пролайкати, написати такий тематичний комент, зберегти пост, поділитися. Це все тільки ознака того, що ви все робите правильно. Тобто наступний рік – це не рік, яке в мене найбільше охоплення, це рік, чи зміг я привернути увагу, втримати увагу, чи зміг я залучити, чи зміг я втримати свого підписника, щоб він від мене не пішов і щоб я для нього був цікавий як бренд. От, якщо ви зможете це зробити наступного року і не лише наступного року, а й подальші роки, це буде означати, що ви рухаєтесь в правильному напрямку, що ніякі тренди, нововведення чи ще щось не буде стояти на вашому шляху, і ви будете крутим, перевіреним брендом з лояльною аудиторією. Це на сьогодні все. Побачимося в наступному відео. До зустрічі!